Усе найкраще дітям. Саме після цієї фрази від чиновників зразу відчуваєш якийсь підвох. Щось тут точно буде не так, і це не так буде пов'язано з великим превеликим баблом. Вітаю, друзі! І сьогодні я хочу поговорити про харчування луцьких дошкільнят і про те, як управління освіти Луцької міської ради дбає про здоров'я і якісну продукцію для наших дітей. Їхня турбота настільки велика, що вони готові витрачати на окремі продукти коштів на тридцять відсотків більше, аніж ринкові ціни, аби ці продукти були найкращими. Ви в це вірите? Я особисто ні, але давайте розкажу, як у нас усе відбувається. Нікому не секрет, що зараз ціни на продукти стрибнули вгору, але ті ціни, за якими годують у луцьких дитсадках, це просто фантастика. Отож, давайте поговоримо про харчування, а зокрема про тендери і про те, чому на них перемагає постачальник, який пропонує закупівельну ціну більшу від свого конкурента, до прикладу, на мільйон або навіть на три з половиною мільйони. Коли мені стає нудно, я дуже часто люблю полистати Прозоро і подивитися, що ж купують наші державні та комунальні установи за бюджетні кошти. Таким чином можна дізнатися дуже багато цікавих речей. До прикладу, таких як от оренда щитів для стрільби з лука за шістдесят дев'ять тисяч гривень. Саме за стільки управління освіти Луцької міської ради орендує якісь щити в якогось підприємця Устимчука Юрія Володимировича. Що це за щити і чому їхня оренда стільки коштує, це для мене питання далеке, адже стрільба з лука – це не дуже масовий вид спорту, і тому знайти подібні щити як предмет оренди та закупівлі в інтернеті я не змогла, окрім, звісно, тендеру Департаменту освіти Луцької міської ради. Але цей тендер, хоча й виглядає дивно в рамках здорового глузду, є лише краплею в морі серед закупівель. Бо ж те, за якими цінами управління освіти купує продукти для шкіл, заслуговує уваги не лише громадськості, але й правоохоронних органів. Ну що ж, поїхали! Будемо дивитися. Сьогодні говоримо по закупівлях молочної продукції, саме сирів, молока та масла. І говоримо про те, що управління освіти закуповує цю продукцію за значно вищими цінами, аніж могло б. І пояснюється тим, що надає перевагу тим компаніям, які пропонують не вигіднішу ціну, а мають додатковий сертифікат якості.
Нам е, в докір ставлять е, позицію щодо того, що забагато сертифікатів вимагаємо, чи той чи інший сертифікат тільки характерний для того чи іншого виробника. Це не відповідає дійсності, тому що той сертифікат, про який ми говоримо, там е, F S S S двадцять два три нуль, є понад вісімдесят виробників молочної продукції по всій Україні.
Є методичні рекомендації Держпродспоживслужби, їхні рекомендації ми обов'язково враховуємо, тому що система ХАС для нас надважлива.
Це рекомендація чи норма?
Рекомендації. Рекомендації.
Тобто вони вам пропонують, але ви можете на свій розсуд взяти іншу пропозицію.
Ми можемо, да, звичайно, звичайно, ми можемо не враховувати це все, але виникає питання, чи ми перестрахуємо свого керівника? Звичайно, що ні.
Власне, в цьому коментарі головні слова не сертифікат, а слова рекомендації. Тобто цей сертифікат не є нормою. Якщо, наприклад, віддати експертам на дослідження два види продукції від компаній, які мають сертифікат і які ні, не факт, що відсутність сертифікату буде свідчити про гіршу якість продукту. Це просто ще один папірець, який навіть не обов'язковий. Але давайте глянемо, скільки бюджет втрачає коштів завдяки цьому папірцеві. Справа в тому, що у цих закупівлях управління освіти чомусь надає перевагу не молокопереробним підприємствам, а, до прикладу, ФОПам, зареєстрованим на квартирі. Отож, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відбувається тендер, де перемагає ФОП Ковальчук Марія Григорівна з найвищою пропозицією три мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Її конкурент Радивилів Молоко запропонував два мільйони сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень, але його пропозицію відкинули. Відтак виграла пропозиція на сімсот тисяч дорожча. Нічогенька накрутка на молочних продуктах. До речі, точно з таким прізвищем є ще один переможець в тендерах. Мова йде про тендер по закупівлі сиру, на якому наварили взагалі майже три з половиною мільйони гривень. Мінімальну пропозицію запропонувало Радивилів Молоко – сім мільйонів сімсот сорок три тисячі гривень. Проте перемогла фірма «Укрпродлогіст» з ціною дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч гривень. Засновником фірми є Ковальчук Дмитро В'ячеславович, і прописаний він за тією ж адресою, що й Ковальчук Марія Григорівна, десь на квартирі у Луцькій багатоповерхівці. Тільки на цих двох закупівлях управління освіти бюджет втратив понад чотири мільйони гривень. Уявіть собі, понад чотири мільйони гривень – це різниця на двох закупівлях. Скажіть, будь ласка, чому таке коливання в ціні? Наприклад, один тендер, там продавець пропонує ціну сім мільйонів, а інший тендер, який, ну, інший продавець, якого обираєте ви, дев'ять з половиною. Є такий тендер, я бачила. Як може бути така різниця на одну й ту саму кількість товару прибли-, приблизно
От вам ви даєте питання, відповідає на це відповідь, даєте відповідь. Тому що якщо хтось заявляє ту чи іншу продукцію, якщо бачимо, наприклад, ті дев'ять мільйонів, і він вважає, що є якісна продукція, а хтось вважає за сім мільйонів така сама кількість продукції якість, я, як, якісніше, наприклад, то ми маємо зробити висновок.
на три з половиною мільйони більше?
Якщо в того чи іншого виробника нема тої кількості відповідних сертифікатів, вона якісніша буде, ніж того, що, яку перевірили ті чи інші компетентні органи.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відбувається тендер від управління освіти на постачання молочних продуктів, де змагається приватне орендне сільськогосподарське підприємство імені Шевченка Та ФОП Цюрик Микола Васильович. Цюрик Микола Васильович пропонує ціну вищу майже на триста п'ятдесят тисяч гривень, аніж його конкурент, і перевагу таки надають йому. Зареєстрований цей ФОП у Нововолинську в багатоквартирному будинку вісім місяців тому.
Скажіть, будь ласка, ви, я так бачила, в більшості вибираєте Молокію, там торгова марка. Я не ба...
Ну, я не, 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 не слідкую за цим. Чи Молокія, чи Угринів. Угринів постійно нас возив і возить. Так само і е, Радимо постійно возили і возять. Постійно зміш, змінюються виробники, постачальники, кожного року змінюються інші.
Цюрик Микола також є переможцем ще одного тендеру з пропозицією дев'ятсот сорок три тисячі гривень, що знову ж таки на п'ятдесят тисяч гривень більше, аніж його конкурент.
Я просто-напросто великої різниці у ціні між тим самим Угриновом, тобто це Шевченка, це підприємство, і між Молокією не бачила на прилавках магазинів. Чому така велика різниця у тендерних пропозиціях по ціні? Ці дають на три мільйони менше, а ці на три мільйони більше.
Дивіться, знову ж таки, ще раз наголошую, ту пропозицію дають виробники. Ми ставимо ціну, яку максимальну, яку можемо поставити. Це середньостатистична, статистична саме ціна.
Але ж ваша справа вибрати найвигіднішу для вас.
Найвигіднішу, ні, найякіснішу для нас.
четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувається ще один тендер по закупівлі молочних продуктів, де змагаються знову ж таки приватно-орендне сільськогосподарське підприємство імені Шевченка і ФОП Зайдлова Валентина Володимирівна. І якщо підприємство пропонує закупівельну ціну три мільйони шістсот вісімнадцять тисяч гривень, то ФОП на один мільйон сто тисяч гривень більше – чотири мільйони сімсот дев'ятнадцять тисяч гривень. ФОП-переможець зареєстрований півтора роки тому в місті Луцьку в багатоквартирному будинку. До речі, родинні ФОПи у тендерах управління освіти, схоже, звична справа. Ось ще один тендер, але переможець тут уже не пані Валентина, а Зайдлов Андрій Миколайович. Те саме прізвище, та сама прописка. Він пропонує ціну на сто тисяч більше, аніж його конкурент, і перемагає.
Переможцями у цих тендерах стають ФОПи, які там виникли рік тому, які зареєстровані, наприклад, у нас тут в Луцьку є на квартирі, в Нововолинську на квартирі. І фактично, я перепрошую, можна я,
Я це не відслідковував, чи на квартирі зареєстровані, чи рік, рік тому, чи два роки тому, нам нема різниці.
я завершу запитання, тому що деякі ФОПи виступають як сімейні підряди, тому що з однієї квартири за одним тим самим місцем реєстрації дві людини з однаковими прізвищами перемагають вас на тендерах. Мені ця ситуація виникає дивною, і зважаючи на те, що йде мова про завищення ціни, наприклад, мільйон, три, три з половиною мільйони, я бачила, наприклад, що з приводу таких тендерів от, правоохоронці відкривають кримінальні провадження по підгайцях, по дорогах. Відкрили провадження так, за, по закупівлі щебеню. І так само, чи цікавилися правоохоронні органи вашими тендерами?
Ну, звичайно, постійно. Я вам попередньо, попередньо казав про те, що є антимонопольний комітет, для того, що він має... Він, дивіться, я по порядку кажу.
Правоохоронні органи, прокуратура.
Дивіться, є не тільки прокуратура як правоохоронний орган, є інші органи, і Бюро економічної безпеки, і е, стратегічних розслідувань органів. Всі, всі вони мають певне відношення до наших тендерів кожного разу, тому що наші тендери на досить вагомою такою сумою є. І тому постійно йде, відбувається моніторинг. Відповідно, моніторинг відбувається і Держаудитслужби також. Щодо того, яким чином ми чи надаємо комусь перевагу, чи не надаємо комусь перевагу, чи е, здійснити певні розслідувані заходи щодо того, чи дійсно якийсь, ви кажете, є під, сімейний підряд. Це висновок має дати правоохоронний орган. Постійно вони моніторять, висновків таких немає. Якщо їх поки що немає, відповідно, ми маємо реагувати таким чином, значить ми правомірно все здійснюємо.
Лише ці тендери, які я назвала за останні півроку, відмінусували на бюджетних закупівлях Департаменту освіти Луцької міської ради не багато, не мало – більше шести мільйонів гривень. Зрозуміло, що у кожного підприємця можуть бути різні цінові пропозиції, але в основному продукти харчування, які йдуть у продаж, мають приблизно одинакові рівні якості. Інакше вони просто не потрапили б на ринок. Тоді скажіть, як може відрізнятися ціна одного ж і того самого продукту на три з половиною мільйони гривень на одній закупівлі? І як можуть надати такій ціновій пропозиції перевагу? Це просто нереально. Скоріше за все, принаймні мені на це схоже, ціни в підприємців не різняться, вони приблизно одинакові. А ці надлишкові суми у вигляді трьох з половиною мільйонів гривень, одного мільйона, ста тисяч – це може свідчити про відмивання грошей. До прикладу, підприємець, з яким укладають договір на постачання, цю завищену різницю потім, можливо, повертає комусь у кишеню у вигляді відкату. Тому й виграють не ті, що мали б пройти по конкурсу, а ті, хто погодився на схему. Дивує одне, що робить наша прокуратура.